З'явилися цікаві відповіді, скажімо, і цікаві реакції Росії на мирний план. Давайте вам зацитую дещо. Власне, Путін прокоментував це все. Отже, сказав, що після перемов в Женеві було вирішено, що 28 пунктів мирного плану розділять на 4 частини. І в цілому, каже він, країна-агресорка погоджується, що перелік пунктів США щодо України може бути покладений в основу майбутніх домовленостей. Ну і, звісно, заперечив про те, що Росія хоч колись намагалася якось нападати чи готувала наступ на Європу. Каже, що про це кажуть аферисти. Цікаво. Ну і каже, що навіть Росія готова на папері зафіксувати, що не збирається нападати на Європу. Але, в принципі, цим паперам ніхто вже не вірить, тому що, знаєте, Росія вже стільки паперів, власне, спаскудила своїм нападом міжнародного масштабу, паперів мається на увазі, своїм нападом на Україну, що, в принципі, це навіть можна не брати до уваги. Далі. Підтвердив, що американська делегація має приїхати в Москву на наступному тижні. І що ще важливого сказав про те, що готові прийняти і готові працювати навіть так зараз. Що нам все було передане, мається на увазі цей перелік пунктів мирного плану. В цілому ми згодні, і це може бути покладено в основу майбутніх домовленостей. Ну і ще там сказав про Велику Вісімку, до того, як звідти Росію вигнали через окупацію Криму, через війну на Донбасі. А зараз це Велика Сімка, але він сказав, що ми туди ніколи не просилися, нас запросили і ми там працювали.
Ще є та. Ох ти.
Якщо ж ви туди ніколи не просилися, то чого ви зараз туди хочете потрапити?
Ну тепер.
Питання.
О, не тільки. Ну, він, до речі, підтвердив, що контакти відбуваються між розвідками Росії та України постійно там, так, і це він прокоментував зустріч в Абу-Дабі, так. І ще одна цікава заява від Путлера. Я не знаю, я думаю, що, можливо, це треба розцінювати як те, що все ж таки хочуть москалі, їх підпікає ситуація внутрішня, все ж таки домовлятися. Але, звісно річ, що вони б'ються за свої інтереси. Заявив Путін, що Збройні сили України, якщо вони підуть із займаних територій, ми маємо читати це, очевидно, як Донбас, частина тої території, яка контрольована нашими збройними силами, То тоді ми припинимо бойові дії, заявляє Путін. Якщо не підуть, то ми доб'ємося цього воєнним шляхом. Ну і ще заявив Путін, що кількість тих територій, які вони повертають, тобто вони не завойовують, вони аля повертають, бо вони вважають, що це їхні території, розумієте, так, трактування, збільшується, і темп також повернення територій збільшується. Це заявив Путін, ось таке.
Ну і, власне, сказав, що перемовниками з боку Росії, знаєте, рубрика «Те же на манеже». От, власне, копіюючи Путіна, ну не буду його копіювати, мається на увазі його мовою. Так от, сказав, що переговорниками з боку Росії будуть виступати МЗС РФ, а також славно, тобто сумно відомий Володимир Мединський.
От читай, як хочеш те, що заявляв Путін, але все ж таки я думаю, що ситуація теж у них кепська, тому головне втриматися нам. Як би б не хиталася міжнародна погода і міжнародна ситуація, варто, напевно, звернутися до звичайної погоди і подивитися, якою ж вона буде в найближчі дні. Прогноз від Укргідрометцентру.